Вітаю вас, діти, в нашій творчій майстерні. Запрошую вас до подорожі у давнину, щоб дізнатися, якого кольору була перша морква. Морква не завжди була помаранчевою. Перша морква, яку виявила древня людина, була фіолетового кольору. Її стали вирощувати із-за запашного насіння і зелені, оскільки споживати сам корнеплід було не можна із-за його сильної гіркоти. З часом його вдалося зробити солодким і нежорстким. Пізніше з'явилася чорна морква, червона морква, біла морква, жовта морква. А помаранчевою вона стала не так давно, у вісімнадцятому столітті. Тож сьогодні в нашій майстерні я вам пропоную сконструювати з паперу морквинку. Для роботи нам знадобиться два квадрата помаранчевого та зеленого кольору і клей. Починаємо працювати. Беремо помаранчевий квадрат і складаємо його навскіз, утворюючи трикутник. Розкриваємо квадрат та загинаємо кути до лінії згину справа та зліва. Зверху у нас утворився трикутник. Загинаємо його на низ. Зверху загинаємо кути справа та зліва. Ось таким чином. Ми з вами сконструювали форму корнеплоду помаранчевої моркви. Беремо зелений квадрат і так само складаємо навскіз, утворюючи трикутник. Загинаємо кути наверх, справа та зліва. Ще раз загинаємо края на низ, справа та зліва, утворюючи листочки для нашої моркви. Тепер давайте приклеїмо наші листочки до нашої морквинки. Ось таким чином.
Діти, таку морквинку ви можете сконструювати власноруч. Я впевнена, у вас все вийде. А я чекаю фото ваших робіт. Я смачна і вітамінна, і не гірша апельсина. Той, хто моркву поважає, до ста років доживає. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Дякую за увагу!